7 січня 2026 року. Екіпаж Рибак Грей. Працюємо сьогодні на перевезенні маломобільної людини. Перевезення людини йде з Чернігова на Лозову. Забираємо людину Чернігівського ЗШР
В Лубнах.
В Лубнах. І потім передаємо Лозівському ЗШР людину.
Лозівській ланці. Харківського ЗШР.
Лозівській ланці Харківського ЗШР.
Видимості нема. По туману йдемо.
Все, зустрілись ми з Лозовським ЗШР. Хлопці готують ноші. Зараз вивезуть каталку з м'якими ношами.
О, все, спасибо вам огромнейшее.
Так, на здоров'я.
Да.
Ангела-хранителя.
Одужуйте скоріше.
Дякую.